А чи відомо вам, шановне панство, що наш Губенко двічі народився? Уперше це коли вписали в паспорт, а вдруге Вишня-гуморист з'явився, щоб мови української навчити, прибрати зморшки з втомлених облич. Павло Губенко перший, другий Вишня, у гуморесках людям дали клич сміятись з хуліганів, бюрократів, хабарників і браконьєрів теж, і націоналізм не оминати. Остапа Вишні гумор, він без меж. І збірки гуморесок друкувались, щороку даючи нові рекорди. Проте ніхто не знає, що давались вони спочатку рецензенту Догу. «Червоний перець» і «Селянська правда», які книжки із друку вийшли, які літотоб'єднання тисне влада, все в полі зору у Остапа Вишні.
Зате партійне око пильнувало, щоб мої твори не несли крамоли. НКВС постійно слідкувало, вигадуючи дикі протоколи. І членство в політфронті, щира дружба із Кулішем, також із Хвильовим, полегшили енкавістам службу. Я ворогом народу став новим. Служаки вправні так мене вмовляли, що буцім я у замаху взяв участь. За Постишева били, катували, і вирок розстріляти, щоб не мучився.
Та доля усміхнулась гумористу. Він конвоїру врятував життя. В бараці, в засланні стає економістом і на Печорі не пішов у забуття.
У табірній газеті співпрацюю, що називалась «Сєвєрний горняк». Про трударів статті я тут друкую, не розпрощаюсь з творчістю ніяк. І вдруге я від смерті врятувався в той 35-й, коли Кірова не стало. Верхівку табору усунено, ця зміна мою загибель вкотре вже відклала. Тоді я трохи відпочив в лікарні, запалення легенів почалося. Лише з десяток років у засланні попрацювати натхненно довелося.
Війна пішла носити нашим краєм, і гордо встав поранений народ. Тоді Довженко Сталіна вмовляє звільнити Вишню вже без перешкод.
І ось на волі я, пусто в серці, гидко. Мабуть, уже не літератор я, та врятував натхнення твір «Зенітка», і творчість відродилася моя. Тепер країною подорожую, перекладаю інших, виступаю, на враження, натхнення я полюю, красу природи я оберігаю. Почав я жити, наче пташка в клітці, і влада визнала, і книги друкувались. Остапа Вишню в управління спілки письменників України обрали. У 60-ті роки вирок мій спростований, бо Вишня не злочинець-терорист.
Уже нарешті реабілітований, письменник гідний, славний гуморист.
Ця новина мене не схвилювала, та усмішка торкнулася лиця. Завжди моя душа лише бажала народу буть слугою до кінця.
У вересні сумнім не стало Вишні. Все місто гумориста проводжало, та усмішки його, барвисті, пишні, на всю Україну так смачно зазвучали. І зараз для сучасних українців Губенка мудрість, ліки і розрада – це оптимізм, що сповнює повінця, і завжди дружня, лагідна порада.